Чому гинуть хороші люди? Запитання, яке турбує багатьох. За ним зазвичай слідує ще одне: а де ж Бог? Чому він не захищає своїх, коли щиро віруючі в нього люди гинуть? Звичайно, усіх відповідей ми знати не можемо, адже у кожній ситуації можуть бути свої причини. Але якщо поглянути на весь контекст Біблії, то можна логічно прийти до певних висновків. У першу чергу варто розуміти, що у Бога є певний план щодо тих людей, які щиро довіряють йому. В Біблії написано так. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за його постановою, все сприяє до добра. Навіть смерть? Навіть смерть. Що я маю на увазі? У Бога є мрія, і заради її втілення він буде йти до кінця. Вона прописана ось тут. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус добровільно пішов на смерть, щоб подарувати нам вічне життя. Тобто кінцева мета усього нашого буття і всього, що дозволяє Бог відбутися в ньому, це вічне життя. Буває таке, що ми лікуємо своїх дітей чимось дуже неприємним. Наприклад, уколи робимо чи якісь процедури лікувальні. Вони плачуть, кричать, але ми навіть силою їх тримаємо, бо знаємо, що це на добро. Навіть якщо дитина цього не розуміє. Тобто дитина може вважати, що мама погана, бо робить їй боляче. Але мама йде на цей неприємний крок, бо знає, що він сприяє до добра. Тож повторюся, у Бога є мрія. Ми на небі. І заради цієї мрії він може йти на досить неприємні для нас і для нього кроки. Навіть допустити смерть хорошої людини, аби вберегти її для вічності. Є чудовий текст у Святому Письмі, який так і говорить про таку ситуацію. Праведний гине, і ніхто не бере того близько до серця. Побожні люди відходять зі світу, і мало хто задумується, що таким чином праведний забирається, щоб не бачити зла і знайти спокій. А далі Біблія запевняє нас, що скоро Ісус прийде вдруге на нашу землю, щоб втілити свою мрію в життя, воскресити своїх дітей і подарувати вічність з ним для тих, хто вирішив прийняти цей подарунок від Бога. Слово Боже так описує цей подарунок. Ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. І Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю.